Вітаю, друзі! У нас знову субота, двадцять шосте листопада, і ми підбиваємо підсумки тижня і дев'ятого місяця, як триває повномасштабне вторгнення. В ту ніч, нагадаю, двадцять четвертого лютого нам давали три дні. Пройшло дев'ять місяців і три дні. Цього тижня Росія, яка збиралась захопити нас за три дні, символічно влаштувала нам блекаут, вмовляючи хоч на дев'ятий місяць здатись. В зануреному у темряву Києві ракетні мирні ультиматуми росіян, чи правильніше сказати рекетні, зустріли вигуками «Путін хуйло». Про російських вошей і наших гнид традиційно говоримо сьогодні. Не забудьте підписатись, натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео на цьому каналі, вподобайки і коментарі, щоб нас з вами бачило більше людей, яким не байдуже, що відбувається з країною і що з нею буде далі. Дякую всім, хто вже два роки дивиться «Є питання» і підтримує канал. Всі посилання на соцмережі «Є питання», Patreon, картки в описі під цим відео. Починаємо. У нас за цей тиждень назбирався цілий букет персонажів, до яких є питання. З них і почнемо. Ще одного народного депутата оголосило в розшук Національне антикорупційне бюро України цього тижня. Нардепа від «Батьківщини» Михайла Волинця. Його підозрюють у брехні в декларації на суму один мільйон сімсот дев'яносто тисяч гривень. Це беззмінний член фракції Тимошенко і багаторічний відомий профспілковий лідер. Історія з ним просто класичний приклад боротьби з корупцією в Україні, з укриванням прибутків, втечею від покарання на лікарняний і відмазуванням в судах. Минулого року журналісти програми «Схеми» викрили Волинця на тому, що він постійно користується автомобілем Toyota Highlander, який ніколи не вказував у своїй декларації. Машина коштує понад мільйон гривень, була зареєстрована вона на сина нардепа. Правоохоронці перевірили маршрути постійного пересування депутата цієї автівки і встановили, що він нею користується регулярно. сімнадцятого листопада йому повідомили про підозру за невнесення її в декларацію. Волинця оголосили в розшук, він, правда, швидко знайшовся сам. Класично в лікарні. Класично каже, що і не ховався. Навіть писав з лікарні у Фейсбук. От один з останніх його постів. Він звертається до правоохоронців по своїх профспілкових питаннях, пише, що покривання корупції у військовий час більш ніж злочин. Навіть нема чого заперечити, крім того, що самого нардепа в чомусь схожому на корупцію у воєнний час і підозрюють. Причому на його рахунку це вже друга подібна справа. Перед тим НАБУ і САП вручили Волинцю підозру за те, що він купив квартиру і два паркомісця в елітній новобудові на Печерську за понад сім з половиною мільйонів гривень. Походження половини цієї суми він пояснити не міг. НАБУ і САП навіть застосували до Волинця процедуру цивільної конфіскації необґрунтованих активів. Вперше в історії таку процедуру застосували влітку минулого року, коли конфіскували, якщо пам'ятаєте, активи тоді ще нардепа О П З Ж Іллі Киви. Вищий антикорсуд конфіскував у Киви більше мільйона гривень доходів, які він стверджував, що отримав від оренди нікому не потрібної жомової ями.
От таку ж процедуру НАБУ і САП хотіли застосувати і до Волинця, конфіскувати його квартиру, бо депутат не міг переконливо пояснити, звідки взяв кошти на її придбання. Журналістам Волинець, правда, казав, що його підтримала жінка, з якою він жив. Хоча, якщо хтось і міг підтримувати нардепа Волинця, то це зовсім не жінка, а якраз чоловік. Журналісти неодноразово згадували про зв'язки народного депутата Волинця з олігархом Рінатом Ахметовим. Зокрема, син Волинця нібито працює у женевському офісі компанії «Метінвест», а самого Волинця, який, нагадаю, є профспілковим лідером, в ЗМІ називали організатором протестів шахтарів у Києві, коли ДТЕК Ахметова вимагала підвищення тарифів на електроенергію. Але в історії з квартирою кілька суддів антикорупційного суду врятували Волинця від її конфіскації і відмовили НАБУ і САП. Послались вони на те, що більшу частину доходів на квартиру він отримав до того, як став нардепом в останній раз. Тому перевіряти їх, мовляв, не треба. Така собі логіка, але квартиру Волинця врятували. Подивимось, що буде з машиною і з самим Волинцем. Поки НАБУ розшукує Михайла Волинця, який лежить в лікарні, у нардепа є час повчитись, як правильно ховати машини, якими ти користуєшся. Майстер-клас в цьому йому міг би дати вже знайомий вам по історії з сімейним підрядом на дорогах в Дніпрі голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Ось на цьому відео Резніченко сідає в автомобіль Range Rover вартістю сто шістдесят тисяч доларів, який за документами він орендує за п'ятсот гривень в місяць. Орендує у компанії, яка залучена в схему великого будівництва на Дніпропетровщині. Ось така проста схема, пане Волинець. І не треба ніяким НАБУ, САП і, головне, вашим виборцям і виборцям Юлії Тимошенко пояснювати, звідки у вас, профспілкового діяча, народного депутата чи навіть голови ОВА, дорогий автомобіль вартістю в кілька мільйонів гривень. Вчіться. Є таке райське місце на землі – місто Дніпро, де за тринадцять доларів на місяць можна орендувати люксовий джип. І не треба таксі, кредиту. Я вже мовчу про тролейбуси метро. Мешканці Дніпра, ви усвідомлюєте, що живете в місті шалених можливостей, де фітнес-тренерка може стати найбільшим забудовником, де можна орендувати суперджип за тринадцять баксів на місяць. Це ж крутіше, ніж Голлівуд. Заздрю вам, мешканці Дніпра. Насправді ні. Хочу просто, щоб на призначену Офісом президента людину, яка використовує свої службові повноваження як голлівудські можливості, звернув нарешті увагу Офіс президента, НАБУ і САП, поки ця людина за традицією не почала переховуватись десь в Феофанії. Ще одна неймовірна історія тижня. Служба безпеки України завадила вивезенню з України золотовалютних резервів арештованого президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Його майно на сотні мільйонів гривень намагались приховано вивезти з України, щоб уникнути його арешту в рамках кримінального провадження.
Серед вилученого у нього скіфське золото, предмети античних часів та Київської Русі, раритетні автомобілі та вогнепальна зброя. Кілька керівників підрозділів заводу Богуслаєва намагались сховати все це майно свого шефа на території його комерційних структур, а потім нелегально вивезти за кордони України. Але завадили контррозвідники та слідчі ес бе у. Сам Богуслаєв, нагадаю, з жовтня під арештом. Йому оголошено про підозру за колаборантство та пособництво Росії. В камері він пробуде як мінімум до двадцятого грудня. Зараз адвокати Богуслаєва, правда, намагаються довести, що російського паспорта у того нібито нема, що в матеріалах справи лише ксерокопії з інтернету. Адвокат каже, і почерк не той, і підпис не той, і паспорт не Богуслаєва, і не справжній. Боюсь, щоб не вийшло так, що замість скіфського золота Богуслаєва з України вивезуть самого Богуслаєва. Бо теоретично відповідальність за те, що робив Богуслаєв, мали б понести і усі, хто дозволив йому прибрати до рук стратегічне українське підприємство і десятки років експлуатувати його. Навіть не з тим, щоб просто заробляти собі на скіфське золото, а щоб воно працювало на посилення російської оборонки. Богуслаєв отримав контроль над Мотор Січчю, колишнім виробничим об'єднанням «Моторобудівник», в процесі, м'яко кажучи, непрозорої приватизації дев'яностих. Тоді було заборонено продавати стратегічні підприємства, і моторобудівник, яким керував Богуслаєв, так само не можна було продавати в приватні руки, бо його цехи, спеціалісти і технології мали стратегічне значення для оборони країни. Проте Богуслаєву продали. Допомогла дружба з Кучмою. Богуслаєв був серед тих директорів великих державних підприємств, які просували Кучму на посаду прем'єр-міністра і отримали в його особі свою людину у вищих ешелонах влади. В обмін Богуслаєв невдовзі отримав свою Мотор Січ з дозволу Кучми. Приватизація пройшла за всіма традиційними канонами дев'яностих з грубими порушеннями усіх приватизаційних процедур і сумнівними оцінками активів. Перший етап приватизації пройшов вже через п'ять днів після інавгурації Кучми. Далі сам Богуслаєв потрапив в парламент і кілька скликань був депутатом у регіоналів. Окрім одного з найбільших підприємств країни, йому був потрібен ще й депутатський мандат, щоб мати захист і вплив. Головним джерелом зростання доходів Мотор Січі роками була Росія, яка скуповувала українські авіаційні двигуни. На початку нульових більше сімдесят відсотків їх продавали саме в Росію. Після Революції Гідності колишній РИГ Богуслаєв знову пройшов в парламент як самовисуванець і зберіг свій вплив. Мотор Січ вже була надто великим і надто важливим підприємством в країні. Вона почала відігравати важливу роль в обороні України, де вже почалась війна. Виробляла продукцію для армії і була одним з найбільших роботодавців міста. І нова влада вибрала з Богуслаєвим і його контролем над стратегічним українським підприємством Не розбиратись, а рахуватись. Спершу Порошенка за свого президентства особисто відвідував Мотор Січ і обіцяв нові замовлення. Потім в дев'ятнадцятому в рамках передвиборчої кампанії на Мотор Січ приїздив тодішній перший номер у партії «Слуга народу» Разумков. Лише в жовтні цього року, на дев'ятому місяці вторгнення, червоний директор опинився за ґратами. Його звинуватили в державній зраді та співпраці з ворогом. Мотор Січ не тільки постачала компоненти в Росію, а й розібрала частину гелікоптерів, щоб ними не могли користуватися Збройні сили України. сьомого листопада Мотор Січ націоналізували. Але щоб це підприємство почало працювати на Україну, а не на Росію, там потрібно міняти не тільки Богуслаєва, а ледь не весь менеджмент, який залишається йому лояльним і відданим. Це ж саме вони намагались сховати і врятувати скіфське золото Богуслаєва. І це вони писали слізні звернення трудового колективу до президента Зеленського, вимагаючи випустити на волю талановитого керівника, відданого Україні. Уся ця історія в ідеальному світі мала б закінчитись посадкою Богуслаєва і перетворенням Мотор Січі в майбутньому на сучасне конкурентне підприємство, яке зможе перейти з хороших, але радянських двигунів на сучасні технології і стандарти НАТО і вийти з ними на західний ринок, щоб українські двигуни могли ставити на нові сучасні літаки та гелікоптери. Це складний виклик, але не неможливий. І це була б правильна історія з точки зору переосмислення усіх отих брудних приватизаційних схем початку дев'яностих і відновлення справедливості і по відношенню до держави, і по відношенню до усіх її громадян, яких просто використали тоді в процесі прихватизації усі ці Богуслаєви, Кучми, Коломойські, Ахметови і далі за списком. І це тридцять років толерувала будь-яка влада в країні. Якщо ми хочемо країну змінювати, то ця історія з Богуслаєвим і Мотор Січчю – прекрасна можливість почати це робити, якщо б на то була політична воля і знайшлись руки для управління таким активом, які ростуть не з дупи. Репетицію повного блекауту пережили ми цього тижня. Всьоме після початку повномасштабного вторгнення двадцять третього листопада Росія атакувала українську енергетичну інфраструктуру масованим ракетним ударом. З понад сімдесяти випущених ракет сили протиповітряної оборони збили п'ятдесят одну. Два десятки ракет влучили в об'єкти інфраструктури в Києві, Львові, Вінниці, Кривому Розі. Атака призвела до тимчасового знеструмлення всіх атомних станцій, більшості теплових та гідроелектростанцій. Також уражені об'єкти електропередачі. По всій країні більшість міст залишались без світла тривалий час в межах доби. Також обстріли призвели до рекордних перебоїв з інтернетом. Такі пропозиції перемовин Росія буде продовжувати робити і далі. Щоб ви мали уявлення, до яких наслідків треба бути готовими, видання Forbes опублікувало цього тижня три варіанти можливого блекауту.
У Forbes посилаються на дані звіту українського уряду. Ось ці можливі сценарії. Перший – блекаут на лівобережжі України. Якщо Росія сконцентрує ракетні удари по транзитних підстанціях, які передають електроенергію з заходу на схід країни, та буде бити по електростанціях на лівобережжі. За такого сценарію без світла на час від половини доби до доби залишаться Чернігівська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська області, а також підконтрольні Україні частини Харківської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Частково Миколаївська, Херсонська, Кіровоградська, Черкаська та Київська області разом з лівим берегом Києва. За дванадцять-двадцять чотири години енергетики зможуть поступово запустити електростанції і відновити живлення цих областей. В першу чергу до електрики будуть підключені підприємства тепло- та водопостачання і водовідведення. Другий сценарій – блекаут всієї країни, якщо Росія спробує нанести серію одночасних масованих ударів по електростанціях та підстанціях по всій країні. Проте Україна залишиться підключеною до європейської енергетичної мережі. За такого сценарія вся підконтрольна територія України залишиться без світла на період від дванадцяти до двадцяти чотирьох годин. Енергосистема України буде заживлена від європейської. Протягом двох годин мають бути заживлені атомні станції. Спочатку світло з'являтиметься в окремих регіонах, які поступово об'єднаються в єдину енергетичну систему. І третій сценарій, найгірший – блекаут всієї країни до семи днів. Він можливий в разі серії одночасних масованих атак по відкритим розподільчим пристроям атомних станцій, а також по підстанціях, які з'єднують українську енергетичну систему з європейською. Атомні станції в цьому випадку можуть втриматись в роботі на одному енергоблоці, але у разі нанесення удару в безпосередній близькості до атомних станцій з високою ймовірністю атомні станції будуть зупинені. При цьому не буде можливості їх заживлення протягом двох годин. Першочергово тоді буде відновлено з'єднання української та європейської енергетичних систем, паралельно буде відновлюватись і живлення малих гідроелектростанцій та теплоелектроцентрали. Електроенергія пріоритетно йтиме на потреби комунальних служб та населення. До семи днів може знадобитись, щоб відновити повністю роботу атомних електростанцій. І тільки після цього буде заживлена промисловість. Цей терор – це відверті спроби Росії схилити Україну до перемовин. Але, мабуть, щоб ми розуміли це ще краще, Путін одразу після обстрілу прислав перемовником Лукашенка.
Знаете, я вот внимательно за Украиной наблюдаю. Сегодня уже население Украины, несмотря на то, что они там нас ненавидят, Россию отчасти, и Беларусь и прочее, они начинают своему руководству предъявлять претензии. Когда у людей покушать нечего, когда холодрига дома, когда уничтожена вся инфраструктура практически, простые люди страдают. А тут альтернатива. Ребята, идите садитесь на переговоры.
Лукашенко і Путін розраховують на те, що, зануривши українців в темряву, змусять їх вимагати у влади перемовин. Але українці вимагають зовсім іншого. Ось чого насправді хочуть українці, коли два підстаркуватих маразматичних диктатора вимикають нам світло.
Путін хуйло. Такою була перша реакція киян, коли цього тижня їм після блекауту почали включати світло, і вона дуже показова. Люди кричать не «Вова, давай перемовини», люди кричать «Путін хуйло». Тому що прекрасно розуміють, що там за поребриком говорити нема з ким і нема про що, і це не про Путіна, а про весь глубинний народ.
Я ненавижу этих мразей, это, блядь, фашисты.
А что мы должны делать с пленными украинцами, по вашему мнению?
Убивать их нахер.
Раздолбать их всех там, запустить какие-нибудь. <laughs>
Росіянам ні цьому глубинному народу, ні Лукашенку з Путіним не потрібні насправді переговори. Їм потрібне припинення вогню, зупинка наступу української армії та припинення постачання озброєння в Україну з Заходу. Ось що їм насправді потрібно. І у нас, і на Заході це розуміють. Але на відміну від нас, навіть події цього тижня не переконали Захід в тому, що Росії треба нанести швидку і разючу поразку. Про це ми говорили цього тижня з Тарасом Чпутом, в минулому військовим, а зараз волонтером одного з найбільших і найстаріших фондів країни, які забезпечують Збройні сили України усі. Він деякий час тому повернувся зі Сполучених Штатів, де вони також намагаються вибивати і зброю для нас, і гроші на цю зброю. І я питала його саме про це, якою є стратегія американців у цій війні, чому вони не хочуть допомогти нам добити Росію швидко. Ось цей фрагмент нашої розмови.
Як буде реагувати світ, якщо Росія завтра застосує ядерну зброю?
Ну, дивіться, є такі, мені здається, ознаки, що вони вже мали б її застосувати так, як вони нею погрожували. Вони ж казали, що Херсон, там всі окуповані ними території тепер під ядерною російською парасолькою. Але зараз Збройні сили їх деокупують, а вони не застосовують ядерну зброю.
То це не означає, що вони її ніколи не застосують?
Ви думаєте, що як це, їх межа терпіння не <laughs> досягнута нам?
Судячи з того, що вона не застосована, то так.
Може, вони її ніколи не застосують.
Я не, не хотів би перевіряти цю саму межу, чи відбудеться, чи ні. Тому що тоді є ймовірність, що ми точно не виграємо. Тому Захід не дурний в тому, що він робить. І він не зливає Україну. Він намагається не призвести до нашої поразки, допомагаючи нам. Це треба розуміти. Це не так очевидно і не так просто, як нам здається. Але їх задача не швидка перемога України, яка призведе до, до гарантованого застосування ядерної зброї, а послідовне, планове, скажімо так, витискання з Росії всього, що можна, на фоні внутрішньоекономічних проблем, на фоні зовнішньоекономічних проблем, які призведуть до незворотніх внутрішніх процесів. І тоді буде
А вони це прямо так і артикулюють?
публічно вам ніхто цього не скаже.
Ну, а в приватних розмовах вони пояснюють саме цим?
Плюс-мінус так.
А, а є якісь там часові рамки, про які вони сподіваються, що це відбудеться?
Роки.
Тобто вони е, налаштовуються на те, що війна, війна буде тривати рок-, може трива-, може тривати роками?
Так.
Вся наша розмова з Тарасом ось за цим посиланням про зброю для України, системи П П О і те, як на Заході запускають виробництво для військових потреб Зе Ес У. Мені зрозуміла ця логіка і ці страхи, і небажання світу втягуватись у конфлікт, але з іншого боку, бляха-муха, що значить виснажувати Росію вдовгу? На очах усієї планети країна зі ста сорока мільйонами збоченого населення,
Это все твари. Всех надо уничтожать дотла.
чи скільки їх там залишилось без тих, що виїхали, намагається знищити іншу країну прямо тут, в центрі Європи, на відстані якихось сотень кілометрів від Варшави, Берліну чи Парижу. Всі прекрасно розуміють, що немає цього масового вбивства людей і трощення окремої країни ніяких причин, крім Альцгеймера Путіна. І всі будуть довго споглядати, як це буде відбуватися, поки Росія виснажиться. Так, звісно, Захід постачає зброю, засоби П П О, фінанси, запроваджує санкції. Вже за тиждень запрацюють обмеження на продаж російської нафти, головного джерела фінансування російського бюджету. Але скільки це може тривати? Так, цього тижня група Семи та Є С зустрічались, щоб погодити домовленість про обмеження цін на російську нафту в районі шістдесят-сімдесят доларів за барель. Але остаточно домовитись знову не змогли, хоча це обмеження планують ввести в дію до п'ятого грудня, тобто майже за тиждень. З цього дня почне діяти європейське ембарго на імпорт російської нафти, і група Семи, Є С та Австралія заборонять надання морських послуг для постачання російської нафти, якщо вона не буде продаватись за нижчою від встановленої межі ціною. Є С уже, в принципі, підтримав механізм затвердження граничної ціни, але щодо кількох питань держави-члени не домовились остаточно. Зокрема, кілька країн, серед них Польща та Литва, закликають до набагато нижчої стелі ціни на російську нафту, ніж сімдесят доларів. Поляки, приміром, наполягали на цифрі, близькій до вартості видобутку, тобто близько двадцяти доларів за барель. Але наступного тижня, очевидно, про все це нарешті домовляться, і цей удар по нафтових прибутках Кремля має стати відчутним для російської економіки. На ринках вже навіть в передчутті цих обмежень почались негативні для Росії процеси. За два тижні до набуття чинності санкціями Росія вже втратила дев'яносто відсотків ринку в північних країнах Євросоюзу, які раніше були основою її поставок з балтійських і арктичних терміналів. Так, все це разом, так само як визнання Росії терористкою цього тижня в Європі, поступово дійсно буде призводити до виснаження Росії. Але на очах лідерів Заходу просто зараз відбувається жахливий злочин – усвідомлене знищення багатомільйонної країни. А вони чи то бояться, чи то соромляться надати дальнобійні хаймарси, дальнобійні безпілотники, танки, винищувачі, бо вони проти ескалації конфлікту.
Хоча ескалація, яка їх лякає, вже відбувається і не зупиниться, якщо її не зупинити силою, а не переговорами. І зараз, а не потім. Путін сам вже десятки разів довів, що боїться він лише сили. Насилля з боку Росії можна зупинити лише насиллям у відповідь, а не повільним удушенням. Втім, попри усі прогнози про довгу війну, про плани Заходу виснажувати Росію вдовгу, до такого розвитку подій ми теж маємо бути морально готовими. Ніхто не скасовував і чорних лебедів, подій, які здатні ламати будь-які найбільш вивірені плани. Ніхто не скасовував того, що Путін смертний, що у нього довжелезний набір смертельних діагнозів і що на останніх відео з його появ на публіці він впивається кігтями в ручку крісла, а його ноги нездорово смикаються. Тому налаштовуємось, звичайно, на довгу боротьбу, але віримо в те, що цьому падлу залишилось недовго. Он від нього вже сахаються, як видно на цьому відео, навіть ті, кого Кремль вважав партнерами по О Д К Б. Таким самим повним ізгоєм він має стати в очах всього світу, бажано мертвим. Але закінчити цей підсумковий випуск я хочу не кадрами з напівдохлим Путіним, а ось цими двома фото дитини зі звільненого Херсона і постраждалої від обстрілів літньої пари з Бахмуту, де зараз найгарячіша точка фронту. Вони, по-моєму, найкращий символ того, що ми витримаємо. Злі, вперті в своєму бажанні перемогти і готові для цього багато чого витримати. І дочекатись, поки Дніпром попливуть трупи наших ворогів у звільнене від Ч Ф Р Ф Чорне море і в деокупований Крим. Ще трошечки мусимо пожити в історичні часи і дочекатись історичної перемоги. На цьому крапка на сьогодні. Не забудьте підписатись на «Є питання», на наші соцмережі. Все в описі під цим відео. Побачимось тут на «Є питання» завтра. Завтра будемо мати змогу розпитати якраз американців про їх стратегію довгої війни. З Джоном Хербстом, екс-послом С Ш А в Україні, будемо говорити, зокрема, і про це. Тримайтесь, бережіть себе і близьких. Буде світло, буде Україна, будуть трупи ворогів. Все буде. До завтра.